Спочатку нам треба прикріпити оцю дрібну деталь на більшу, і ми будемо пришивати обкидним стібочком. Тут бачите, ниточка біла в колір. Можна брати нитки будь-якого кольору, пришивати, але головне, щоб стібочки були охайні, рівненькі. Так, стібки ми виконуємо перпендикулярно зрізу. Він тут у нас плавна лінія, тож дивіться, щоб правильно було направлення стібочків. Зі зворотнього боку перевіряйте якість роботи. Так, проколюємо на краю деталі і потім проколюємо довжиною стібок 2 мм. Тобто стібочки маленькі, дрібненькі. Притягнули. Знову прокололи в край деталі, зафіксували. І так прошиваємо до кінця. Слідкуйте за зворотнім боком. Продовжуємо далі шити. Відстань між стібками у нас досить дрібненька, там 3 мм. Довжина самого стібка так само, його висота 2-3 мм, вони досить маленькі. Повинні бути однакові, охайні. Якщо щось не вийшло, одразу переробляйте, витаскуємо нитку з голки, чуть розпускаємо невірні стібки і переробляємо. Дивіться, слідкуйте за якістю роботи. Тобто зі зворотнього боку так само у вас повинно бути охайно. Тут вони виходять у нас косі стібочки. З лицьового боку вони у нас перпендикулярні зрізу самої деталі. Тобто вони йдуть перпендикулярно. Я дійшла вже до кінця обшивання, тож треба зі зворотнього боку охайно все закріпити. Стібочок. І десь в глибині фетру протягуємо хвостика і відрізаємо. Тепер нам необхідно з'єднати верхню деталь з нижньою деталю. Тобто нам треба так накласти. У нас є тут припуск відносно симетрії. Так, дивимось, щоб у нас все було однаково. І фіксуємо булавочками.
Наклали одну деталь на іншу, зафіксували. Так, подивилися зі зворотнього боку, щоб у вас тут було все однаково. Відступали краї у нас. Так, і можемо фіксувати так само обкидним стибочком, ось тут, де у нас з'єднуються дві деталі. Так само заправляємо або нитку в колір, або просто білою ниточкою можна все прошивати повністю. Так, проколюємо. Знову ж стібки у нас маленькі, 2 мм буквально там довжиною. Відстань між стібками так само маленька. Слідкуємо за якістю стібків, вони повинні бути однакові, рівненькі. Зі зворотнього боку так само дивимося, щоб у вас все було охайно. Тобто час від часу перевертаємо на зворотній бік і перевіряємо якість роботи з іншого боку. Так, тут у нас так само стібки повинні бути перпендикулярно зрізу. Тобто у нас тут плавна лінія, тож дивіться, щоб стібки були перпендикулярні цьому зрізу. Там, де заважають булавочки, можна їх прибирати. Так, тепер по нижній частині за допомогою обмилка, загостреного обмилочка, і відповідно до шаблону нанесених ліній, нам треба їх нанести під лінієчку. Тобто ви ставите собі точки і з'єднуєте ці лінії. Наносимо лінії на нижній частині, прошиваємо їх швом, назад голка, ручним шивним, нитка втроє. Так, починаємо зверху.
Довжина стібка у нас 3 мм. І по лінії виконуємо шов вперед, назад голка. Ручний шивний. Дошиваємо до кінця. Так, виконуємо останній стібочок внизу. На зворотньому боці закріплюємо. Протягуємо під стібками голочку, обплітаючи на звороті стібочки. Три виточки можна, обрізаємо ниточку. Так, прошиваємо останню лінію. Починаємо зверху, відступивши 3 мм. І виконуємо стібки. Дошиваємо останній стібок, перевертаємо на зворотній бік і закріплюємо нитку. Протягуємо її під стібки на звороті. Так, частина у нас вже готова. Далі нам для роботи потрібні будуть нитки вишивальні муліне різнокольорові або звичайні в катушках нитки, або якихось яскравих кольорів. Тож, за допомогою цих ниток ми будемо виконувати нібито посипку нашого тістечка. Можна виконати стібочки просто прямі, такі як палички, рисочки будуть розсипані. А можна виконати нібито горошки такі посипані з допомогою французького вузлика. Так, нитку ми відмотуємо, наприклад, беремо бірюзову, блакитну там, да, і заправляємо 6 ниточок одразу в голочку. Робимо вузлик і проколюємо. Так, на зворотньому боці притягнули ниточку. Так, голка під нитку, тримаємо нитку вказівним та великим пальцем і обмотуємо 4-5 разів голку. 2, 3, 4, 5. Проколюємо в тому ж самому місці. Нитку тримаємо пальчиками, перехватуємо її і виводимо голочку на зворотній бік.
Так, пошатати треба голочку, так порухати, щоб вона пройшла, тому що досить важко проходить. Так, притягнули. Ось у нас перший вузлик. Потім переходимо в інше місце десь. Прокололи, тобто відступили якусь там відстань, зробили. Так, знову ж голка під нитку, обмотимо 4-5 разів. Тримаємо ниточку, перехватили, пальчиками прижали. Поки не затягнете вузлик, нитку не відпускаємо. Так, голочку знову ж треба протягнути. Притягнули вузлик. Так, і таким чином ми робимо декілька, там, наприклад, 4-5 одного кольору, потім міняємо нитку, робимо іншого кольору. Закріплюємо зі зворотнього боку. Так, міняємо нитку. Так, я заправила малинову і знову ж починаємо. Такими шажками робимо вузлики.